Я вас вітаю, мої англійці. Сьогодні ми з вами заходимо в 3C. В Students Book, ось ця книжечка SB. How much is it? Скільки це коштує? Дослівно це буде як багато є це. Передивіться, будь ласка, перед цим розмовним уроком горішній урок, вищий трошечки, граматичний, добре? Зараз я вам, тому що, бачите, vocabulary, словничок написано, зараз я вам розповім про clothes, одяг, який читається, бачите, пишеться ES, а читається clothes. 1A, працюйте в парі, подивіться на фотки A, B, C і дайте відповіді на запитання. Match the photos with the types of shopping in a market, online and in shops. Співставте фотографії із типами шопінгу на ринку, на базарі, онлайн та в магазинах. І, відповідно, де наша опора 3C? Ось вона, що вона скаже. Вони засвідчують, що картинка A – це онлайн, картинка B – in a market, а третя – in shops. Тепер, which is your favorite type of shopping? In a market, online or in shops? Why? Треба написати і відправити мені тариф з підтримкою YES, який ваш улюблений тип шопінгу на ринку, онлайн чи в магазинах? Чому? Чи do you have any big markets in your town, city? Чи є у вас великі маркети в вашому містечку, місті? Are they for clothes, food or something different? Чи вони стосуються одягу, їжі чи чогось іншого? Подивіться на фотографії знову, який одяг зі списку є на фотках. Де a light green shirt, світло-зелена сорочка, де white jeans, білі джинси, де a blue jacket, блакитний піджачок, a light brown jacket, світло-коричневий піджачок, dark blue coat, темно-синій, синє пальто і white t-shirt, біла футболочка. Так, де наша опора? Що вони кажуть? На малюнку A знаходиться біла футболка, B – a blue jacket, a light brown jacket, and C – a light green shirt, white jeans. A dark blue coat засвідчують is not in the photos. Його немає на фотці. Сторіночка 129. Ми з вами йдемо в секцію clothes, одяг. Поїхали. Ось були наші colors, а ось clothes. Пальто, coat, dress. Ну, ти глянь. Сукня. Зараз, мої хороші. Ага. Jacket – піджачок, jeans – джинси, jumper – джемпер, shirt – сорочка, skirt – спідниця, suit – костюм чоловічий, top – щось, що на горі, top, trousers – штани, t-shirt – футболочки, and shoes – взуття. Які літери підходять? Треба тут вставити. Вставляйте, мої хороші. Ставте, зупиняйте відео. І ось нам Опора 1G, 2J, 3F, 4L, 5I, 6K, 7C, 8D, 9A, 10B, 11H, 12E. Тепер у нас з вами буде, зараз я зменшу, а воно дуже зменшилось і не видно. Трек нам необхідно з вами послухати. Ось ще розміри є: M medium середній, L large великий і S small маленький. Тепер ми переходимо з вами на сторіночку 33, How to, і у нас є послухачка 306. Наше завдання – прослухайте два діалоги, співставте діалоги 1, 2 із правильними фотками AC, де це відбувається, і заповніть ось тут пробіли. Да, це буде 07, я так бачу, що їх тут два. Ну, добре, давайте підемо в послухачку 306. Так, мої хороші, зараз дві секундочки. 306. Class Audio. Угу. Ось він. І опора. Зараз будемо це все діло слухати.
Audio 3.06. Conversation 1.
Hey, Ian, look at this jacket.
Nice. Brown's a good color for you. How much is it?
I don't know. Excuse me.
Can I help you?
Yes. How much is this jacket?
It's £30.
Can I try it on?
Yes, of course.
Thanks. It's big. Do you have a small?
No, I don't.
It's great, Becca. It's good on you. Really.
Okay. How about £25?
No, it's 30.
Okay. £30.
Угу. Ось така ситуація. Давайте перекладемо.
Conversation 2.
Так, секундочку.
Тож, розмова. Привіт, Айен, подивися на цю куртку. Гарно, коричневий колір личить тобі. Скільки коштує? Я не знаю, пробачте. Так. Що у нас виходить?
Там хтось стукає.
Ага, да, добре.
Стой там, там хтось стукає.
Добре. Так, і відповідно, your screen is paused. Ага, все нормально, тут кнопочка зависла. Тож, значить, куртку ми купуємо. Ну, давайте дивитися. Чи можу я вам допомогти? Так, скільки коштує ця куртка? 30 фунтів. А можна приміряти? Так, звичайно, дякую. Вона завелика. У вас є маленький розмір? Ні, немає. Та Бекко, все на тобі чудово, хай буде. Добре, а як стосовно 25 фунтів? Ні, 30. Гаразд, 30 фунтів. Поїхали далі.
Are you online?
Yeah, I'm on sportsclub101.com.
Do they have jumpers?
No, it's all sports clothes. Oh, wait, yes, they have jumpers.
Great.
Yeah. What size are you? Medium?
No, large.
Large, okay. What colour? They have green, blue and black.
Blue. Is it dark blue?
Yes, it is.
Then blue. How much is it?
£49.
Okay, fine.
Anything else? I have your jumper and a top for me.
That's fine.
Okay, where's your credit card?
My credit card?
Yeah, my credit card is in the bedroom.
Oh, okay. My credit card is on the table.
Got it. Thanks.
Угу, чудово. Що тут у нас? Ти онлайн? Так, я на сайті спортклуб 101.com. У них є джемпери? Ні, у них спортивний одяг. А ні, чекай, є у них джемпери, чудово. Так, який у тебе розмір, середній? Ні, великий. Угу, добре, а якого кольору? У них зелений, синій, чорний? Синій. Темно-синій? Так, є. Ну, тоді синій. Скільки це коштує? 49 фунтів. Ага, добре. Щось ще? Для мене, у мене є джемпер і топ.
Для мене? That's fine, ну нічого. Де твоя кредитна карта? Моя кредитна карта? Ну так, моя кредитна карта в спальні. Добре, моя кредитна карта лежить на столі. Ага, ось, я її бачу. І, відповідно, тепер нам необхідно виконати завдання. Що вони від нас хочуть? Зараз, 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 зараз. Підійде. Що вони вибрали? Brown jacket, коричневий піджачок і dark blue jumper, темно-синій джемпер. The brown jacket is £30. Скільки коштує джемпер? Коричневий джемпер 30 фунтів, а dark blue jumper, темно-синій джемпер коштує 49 фунтів. Так. Тепер 3.07 у нас. А чому? Тому що нам необхідно з вами виконати ось це завдання. Заповнити пробіли. Готові? Дуже легко, дуже легко. Тут нам буде дуже мало і дуже легко. Це добре. Поїхали. Оп.
Audio 3.07. 1.
How much is it?
I don't know. Excuse me?
Can I help you?
Yes. How much is this jacket? Can I try it on?
Yes, of course.
2.
What size are you? Medium?
No, large. Is it dark blue?
Yes, it is.
Then blue. How much is it?
Угу. Знов тієї самої тематики діалоги.
Audio.
І давайте перевіримо, що ви підставили. В першому how, excuse me, much і try, а в другому size is. Size – це розмір, try – це пробувати, how much – це скільки, так? Нас направляють з вами на граматичний bank, grammar bank. Навіщо? Тому що нам необхідно запитати, а можна це мені? Ось ці it is ми з вами вчили. How much is the coat? How much is this jumper? How much are the shoes? Скільки щось коштує, починається з how much, скільки. It's – це it is, і ви називаєте ціну. It's €5, it's $18, або they are £25. Is і are ми з вами вчили в граматичних уроках present simple, так? Excuse me, вибачте, can I help you? Я можу вам допомогти? Can I try this jacket on? Я можу приміряти цей піджачок? Try on. Або can I try it on? Yes, of course, так, звісно. Do you have a small size? Бачите, це з наших діалогів. Чи є у вас маленький розмір? Yes, we do, так. No, we don't, не маємо. Yes, here you are. Here you are, ось, будь ласка. Where is the changing room? А де ж є кімната примірки? It's over there, он там.
Маленький розмір, супер маленький. Extra small, XS, small S, medium M, large великий, extra large, дуже великий, size 10, розмір 10, I am a size 16, я розміру 16, так, ношу 16 розмір. Давайте поставимо. Зупиняйте відео, виконуємо перше завдання. Що тут є правильним? Намагаюся тепер знайти ось цю опору для студентів, щоб подивитися граматику. Reference 3C, і він його чогось не показує. Ось Grammar Bank, ось він. Перевіряйте, чи у вас так. Ось бачите, одиничка. Me, can I, is, it's, size, you are, try, of course, are, they are, you, I'm. Тепер друге, закінчіть діалог. Тепер теж зупиняємо. How much is it? I don't know. Угу. Перевіряємо. Ось зробили цю вправку. Тепер ми робимо I don't know. Excuse me, вибачте, yes. Can I help you? В четвертому how. В п'ятому апостроф S або is. 6 on. 7 course. 8 have. 9 here. 10 changing. І останнє, зберіть, будь ласка, фрази. Трієчка. Зупиняйте. 1, 2, 3. Готові? Can I help you? Чи можу я вам допомогти? Yes. How much are the trousers? Так, скільки коштують штани? They are $55. 55 доларів. Do you have an extra large size? Чи є у вас XL? I'm sorry, we don't. Нема. How much is this t-shirt? Скільки ця футболочка? It's $5. 5 доларів. Can I try it on? Я можу приміряти? Yes. What size are you? Якого ви розміру? I'm size 14. Я 14 розміру. Так. І повертаємося на попередні сторіночки. Дивимося на фрази, які ми сьогодні з вами пройшли. У нас є інтонація зараз, чекаємо, нам необхідно заслухати інтонацію, яка піднімається або яка опускається. Зараз подивимося, нам носій начитає. Ось такий маленький діалог. Попробуємо. В путь. Excuse me.
Audio 3.08. 1A.
Excuse me.
1B.
Excuse me.
Угу, друге.
2A.
Без ентузіазму.
How much is this jacket?
Без ентузіазму.
2B.
How much is this jacket?
З зацікавленням, yes?
3A.
Can I try it on?
Угу, зацікавлений.
3B.
Can I try it on?
Пасивний такий, я. Єсть і фрази, які ми Угу.
Audio 3.
Customer – це клієнт, і shop assistant – це консультант. Excuse me, які ми тут фразочки поставимо, їх тут ще треба і підставити. Давайте подивимось. Can I help you? How much is this shirt? Can I try it on? Чи можу приміряти, так? What size are you? Якого ви розміру? І where are the changing rooms? Де у нас примірочні? Наступного заняття ми з вами будемо робити 3D. Підемо на вулиці, поспілкуємося із носіями, що в них робиться. А вам додому 3C зробіть, будь ласка. Ви пам'ятаєте, цей посібник є з відповідями. 305, бачите, послухачки, 306, 307. Всі вони є у вас в кінці. Виконуємо ось ці вправи. І, відповідно, вона одна ця сторіночка маленька. Згідно аудіо виконати 3C, бо ми будемо переходити з вами наступного разу на 3D. Будь ласка, дивіться граматичний урок першим, який до вас приходить. Добре? Все, мої хороші, до завтра. Побачимося обов'язково завтра.